А ми козачки, козаки, слобожанські вояки, дух свободи в серці несе, України честь береже. Кличуть нас. Не так, не так.
А що, здрасте?
Як?
Що ти кажеш?
Ні. Не буду співати. Ми правнучки Богдана, ми правнуки Сірка, і мати Україна, у нас усіх одна, ми козачки, козаки, слобожанські вояки, дух свободи в серці несе, України честь береже. Кличуть нас дороги, козацькі корені, по славні перемоги, живуть собі мені, а ми козачки, козаки, слобожанські вояки, дух свободи в серці несе, України честь береже. Хай квітне Україна, козацька сторона.
Хай цвіте калина, червона край вікна.
А ми козачки, козаки, слобожанські вояки, дух свободи в серці несе, України честь береже. Козачки, козаки, слобожанські вояки, дух свободи в серці несе, України честь береже. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 А ми козачки, козаки, слобожанські вояки, дух свободи в серці несе, України честь береже.